Виробники материнських плат почали готуватися до анонсу процесорів Ryzen нового покоління для платформи A M D Socket A M п'ять. На даний момент про це прозвітували тільки компанії Asus та M S I, які повідомили про випуск нових версій BIOS для материнських плат на чипсетах A M D шістсотої серії з підтримкою чіпів A M D нового покоління. Очевидно, що найближчим часом до них приєднаються й інші ключові виробники материнських плат. Нова прошивка BIOS з підтримкою майбутніх процесорів A M D Ryzen заснована на бібліотеці AGESA Combo P I один один сім нуль Patch A. M S I та Asus повідомили, що випустили нові версії BIOS для своїх плат на базі чіпсетів A M D X шістсот сімдесят і, X шістсот сімдесят, B шістсот п'ятдесят та A шістсот двадцять. Дізнатися, для яких моделей плат виробники вже випустили нові прошивки, можна на їхніх офіційних сайтах. Хоча офіційна назва майбутніх процесорів A M D на архітектурі Zen п'ять поки невідома, передбачається, що нові чіпи будуть випускатися в рамках серії Ryzen дев'ять тисяч. Вони підтримуватимуться всіма материнськими платами з процесорним роз'ємом Socket A M п'ять, але для цього потрібно буде оновити BIOS. Згідно з чутками, нові чіпи A M D Ryzen дев'ять тисяч з кодовим ім'ям Granite Ridge зможуть запропонувати до шістнадцяти обчислювальних ядер на архітектурі Zen п'ять. Остання, як очікується, використовуватиметься як у десктопному, так і у мобільному сегментах процесорів. З урахуванням того, що виробники вже розпочали випуск нових прошивок для материнок, цілком можливо, що A M D анонсує нові процесори на виставці Computex двадцять двадцять чотири, яка проходитиме у червні. Компанія вже підтвердила свою участь у цьому заході. За даними інсайдера Golden Peak Upgrade, Intel відмовляється від бренду M X і позиціонуватиме Lunar Lake V як частину серії процесорів Core Ultra двісті V. Представлені чіпи об'єднають у собі чотири продуктивних ядра Lion Cove і чотири енергоефективних ядра Skymont. Lunar Lake V буде представлений у різних конфігураціях з різною частотою процесора, кількістю графічних ядер X E два L P G на базі Arc Battlemage, об'ємом вбудованої пам'яті L P D D R п'ять X вісім тисяч п'ятсот тридцять три та рішеннями з вентилятором або без. Передбачається, що T D P нових процесорів варіюватиметься від сімнадцяти до тридцяти ват. У Meteor Lake U цей діапазон становить від п'ятнадцяти до двадцяти восьми ват. Нові мобільні процесори Intel Lunar Lake V будуть призначені для ультрабуків. Очікується, що їхня продуктивність у завданнях штучного інтелекту буде в три рази вищою порівняно з поточним поколінням Meteor Lake. Реліз Lunar Lake V заплановано на кінець поточного року, а масове виробництво розпочнеться наступного року. Компанія Asus випустила нову версію BIOS для материнських плат на чіпсеті Intel Z сімсот дев'яносто, до якої додано базовий профіль налаштувань Intel. Він скидає всі параметри для материнської плати на рекомендовані Intel, що підвищує стабільність роботи процесорів Core тринадцятого та чотирнадцятого поколінь, про проблеми з якими повідомлялося раніше.
Однак флагманські чіпи Core ай дев'ять після застосування цього профілю налаштувань втрачають у продуктивності. Як з'ясувалося, причиною нестабільності роботи процесорів Core тринадцятого-чотирнадцятого поколінь є налаштування материнських плат. Деякі виробники останніх дозволяють чіпам Intel працювати поза встановлених Intel специфікацій. У прошивках таких плат виставлені налаштування, які підвищують показник межі допустимої потужності центрального процесора, а також дозволяють їм працювати в режимі високого енергоспоживання більш тривалий час, ніж було заявлено самою Intel. Крім того, такі прошивки відключають деякі важливі функції, що впливають на стабільність роботи. Зокрема, така проблема спостерігається у плат Asus. Нові налаштування оновлених BIOS знижують межу допустимої потужності центрального процесора до рекомендованих значень та підвищують стабільність процесорів в іграх. Згідно з даними одного з користувачів соціальної мережі X, новий профіль включає всі раніше відключені обмеження в Asus Multi-Core Enhancements, а також змінює значення параметра S V I D Behavior на Intel Fail-Safe. На жаль, разом із підвищенням стабільності після застосування нових налаштувань BIOS спостерігається і зниження продуктивності. Наприклад, швидкодія Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K S у тесті багатопоточної продуктивності Cinebench R двадцять три знижується на дванадцять цілих шість десятих відсотка з сорока тисяч дев'ятсот дев'яноста восьми балів до тридцяти п'яти тисяч вісімсот п'ятдесяти одного балу. Слід зазначити, що компанія Intel досі не звернулася з офіційною заявою щодо нестабільної роботи її процесорів. Для розробників, які використовують ігрові рушії Unreal Engine, проблеми зі стабільністю чіпів Intel стали справжнім головним болем. Глава Epic Games Tim Sweeney навіть висловив подяку Asus за те, що вона запропонувала хоча б якийсь варіант виправлення ситуації. Формальний анонс однокристальної системи Snapdragon X Elite від Qualcomm відбувся півроку тому, і з того часу компанія стежила за підвищеним інтересом до свого нового продукту. Очікуваний офіційний реліз наближається швидкими темпами. Qualcomm опублікувала тизер заходу, запланованого на наступну середу, двадцять четвертого квітня. Хоча тема презентації залишається невідомою, за припущеннями зарубіжних ЗМІ, вона буде присвячена новій лінійці S O C Snapdragon X та ноутбукам, що працюватимуть на її основі. Багато великих виробників, зокрема Samsung та Lenovo, вже готують свої власні пристрої на базі цієї нової платформи. За попередньою інформацією, лінійка Snapdragon X матиме десять різних конфігурацій однокристальної системи. В топовому варіанті S O C Snapdragon X Elite пропонуватиме дванадцять A R M ядер з шістдесятичотирибітною архітектурою Oryon, загальним обсягом кеш-пам'яті сорок два мегабайти, графічним блоком Adreno з обчислювальною потужністю чотири цілих шість десятих терафлопс, модулем A I Engine для прискорення операцій нейронних мереж та контролером пам'яті L P D D R п'ять ікс вісім тисяч п'ятсот тридцять три. Крім того, новинка підтримуватиме ю ес бі чотири, п'ять джі мережі, бездротовий стандарт Wi-Fi сім та N V M E накопичувачі з інтерфейсом P C I Express чотири нуль. Qualcomm заявляє, що Snapdragon X Elite володітиме продуктивністю, що не поступається останнім розробкам Intel, A M D та Apple. Цей анонс викликає підвищений інтерес серед споживачів та індустрії, оскільки нова лінійка S O C обіцяє значні покращення у продуктивності та можливостях для мобільних пристроїв та ноутбуків.
Компанія TeamGroup представила серію твердотілих накопичувачів M P сорок чотири Q M два P C I Express чотири нуль на основі чіпів флеш-пам'яті три D Q L C NAND. До складу серії увійшли моделі S S D об'ємом один, два та чотири терабайти. Компанія не уточнює, який саме контролер використовується у новинках. Для моделі M P сорок чотири Q об'ємом один терабайт виробник заявляє швидкості послідовного читання запису до семи тисяч чотирьохсот — шести тисяч двохсот мегабайт на секунду. У свою чергу для версії обсягом два і чотири терабайти зазначаються показники до семи тисяч чотириста — шести тисяч п'ятисот мегабайт на секунду. Виробник зазначає, що у накопичувачах використовується кеш-пам'ять S L C. За охолодження компонентів S S D відповідає тонкий графеновий радіатор. Заявлений ресурс у моделі об'ємом один терабайт складає п'ятсот дванадцять T B W, для моделі об'ємом два терабайти тисяча двадцять чотири T B W, а для версії на чотири терабайти дві тисячі сорок вісім T B W. На всі новинки надається п'ятирічна гарантія виробника або одна ціла шість десятих мільйонів годин роботи на відмову. У продажу нова серія накопичувачів від TeamGroup з'явиться у травні. Про їхню вартість виробник поки що не повідомив. Компанія Galax представила повністю білу низькопрофільну відеокарту R T X сорок шістдесят Low Profile. Це вже третій виробник, який за останній час випустив низькопрофільну R T X сорок шістдесят. Раніше свої версії прискорювача, оснащеного компактною системою охолодження, представили Gigabyte та Asus. Розміри Galax R T X сорок шістдесят Low Profile становлять сто вісімдесят два на шістдесят дев'ять на сорок міліметрів. У корпусі П К новинка займе два слоти розширення. До складу системи охолодження входять три невеликі вентилятори. Карта оснащена одним восьмиконтактним роз'ємом додаткового живлення. У комплект поставки новинки входять дві кріпильні пластини – повнорозмірна та компактна. В оснащення відеокарти увійшли два роз'єми DisplayPort один чотири A і два H D M I два один A. Galax вирішила трохи розігнати графічний процесор відеокарти. Чіп працює на частоті до двох тисяч чотирьохсот сімдесяти п'яти мегагерц, що на п'ятнадцять мегагерц вище від еталонного значення. В наявності у відеокарти є вісім гігабайт пам'яті G D D R шість з підтримкою стодвадцятивосьмибітної шини. На сьогоднішній день представлена відеокарта являється ексклюзивом для японського ринку. Проте, чи планує виробник випустити новинку на глобальний ринок, поки що нічого не відомо, так само як і її ціна. Компанія ASRock поповнила серію ігрових моніторів Phantom Gaming двома новими двадцятисемидюймовими моделями P G двадцять сім Q F T два A та P G двадцять сім Q F T один B. Обидві новинки пропонують підтримку роздільної здатності Q H D дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів і мають частоту оновлення сто вісімдесят герц. Монітори побудовані на I P S-матрицях зі швидкістю відгуку одна мілісекунда M P R T, п'ять мілісекунд Gray to Gray, показником яскравості чотириста кандел на метр квадратний, контрастністю тисяча до одного, дев'яносто дев'ять відсотків охопленням палітри кольорів S R G B та дев'яносто відсотків охопленням D C I P три. Для обох моделей заявлена сертифікація VESA Display H D R чотириста, а також підтримка технології синхронізації зображення A M D FreeSync.
Підсвічування новинок обходиться без мерехтіння Flicker Free, плюс знижена інтенсивність синього випромінювання. В оснащення моніторів входять по два роз'єми H D M I два нуль, по одному DisplayPort один чотири, по одному трьох з половиною міліметровому аудіовиходу, а також два динаміки потужністю по два вати кожен. Відмінною рисою ігрового монітора ASRock P G двадцять сім Q F T два A є наявність вбудованої Wi-Fi антени, сумісної з Wi-Fi чотири, п'ять, шість, шість і сім. Антена знаходиться у підставці монітора. Монітор P G двадцять сім Q F T два A також оснащений ергономічнішою підставкою з можливістю регулювання висоти екрану, а також кутів повороту та нахилу. У свою чергу підставка моделі P G двадцять сім Q F T один B дозволяє змінити лише кут нахилу дисплея. Обидва монітори також оснащені кріпленнями VESA сто на сто. Про вартість новинок виробник нічого не повідомив. Нова серія комп'ютерних корпусів COUGAR F V двісті сімдесят відрізняється інноваційною безколонною конструкцією з загартованим склом спереду, що підвищує видимість внутрішніх компонентів. Її унікальна вигнута форма з вирізами по краях забезпечує широкий кут огляду всередині корпусу. Моделі F V двісті сімдесят вражають можливостями охолодження, вміщуючи до дев'яти вентиляторів різних конфігурацій, включаючи сто двадцять та сто сорок міліметрів з різних сторін, а також радіатори рідинного охолодження типу розміру від ста сорока до трьохсот шістдесяти міліметрів. Щодо сумісності з комплектуючими, серія F V двісті сімдесят підтримує широкий спектр материнських плат від Mini I T X до E A T X. Корпус вміщує відеокарти довжиною до чотирьохсот п'ятдесяти міліметрів, процесорні кулери висотою до ста вісімдесяти міліметрів та блоки живлення глибиною до двохсот п'ятдесяти міліметрів. Також передбачено декілька відсіків для розміщення накопичувачів. Передня панель включає U S B три два Gen два Type-C, два порти U S B три нуль та один аудіороз'єм, що забезпечує розширені можливості підключення різних пристроїв. Зовнішні розміри корпусу становлять двісті шістдесят вісім на п'ятсот дванадцять на п'ятсот тридцять міліметрів, забезпечуючи компактність, та водночас надає достатньо простору для збірки високопродуктивних П К. Вартість корпусу поки що не оголошена. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.